За внутрішньою будовою багато органів можна розділити на дві групи. Це порожнисті або трубчасті органи, які, нагадаю, мають принципово подібну будову стінки і містять усередині порожнину. Такими органами, наприклад, є стравохід, шлунок, тонка кишка, товста кишка, трахея, бронхи, сечоводи, сечовий міхур тощо. І другою групою є паренхіматозні органи, які побудовані з однакової за консистенцією маси паренхіми. До таких органів належить, наприклад, печінка, підшлункова залоза, нирка. Вітаю! Мене звати Максим Цитовський, і ви на моєму каналі, де я вам допомагаю вивчати анатомію людини. Підписуйтесь на канал, а щоб не пропустити нове відео, ви все знаєте, ви маєте залишити коментар, натиснути на дзвіночок, поставити вподобайку. Все це надзвичайно важливо для розвитку та просування каналу. Також буду вдячний за фінансову підтримку. Якщо ви хочете допомогти розвитку проекту, розгляньте можливість оформити спонсорство на YouTube або скористатися іншими способами через посилання в описі під відео. А всім, хто це вже робить, величезна подяка. Так що великі пальці догори, і ми продовжуємо. Продовжуємо вивчати спланхнологію, знайомитись з спланхнологією, і на черзі тема принципи будови порожнистих органів. Трубчасті або порожнисті органи у складі стінки мають три оболонки. Слизову оболонку туніка мукоза, м'язову оболонку туніка мускуляріс і зовнішню оболонку. Тут є два типи: це адвентиційна оболонка, туніка адвентиція, або серозна оболонка, туніка сероза. Слизова оболонка туніка мукоза, вона вистилає внутрішню поверхню порожнистих органів травної, дихальної та сечостатевої систем. Слизова оболонка різних порожнистих органів має принципово подібну будову. Вона складається з епітеліальної вистілки, власної пластинки, м'язової пластинки та підслизової основи. Епітеліальна вистілка органоспецифічна і називається епітелій слизової оболонки. Він може бути багатошаровим, як у порожнині рота, або одношаровим, як у шлунку чи кишечнику. Завдяки невеликій товщині та прозорості епітеліальної вистілки при огляді слизова оболонка має певне забарвлення від блідорожевого до яскраво-червоного.
Забарвлення залежить від глибини залягання та кількості кровоносних судин у шарі власної пластинки слизової оболонки. У самому епітелії судин немає. Власна пластинка слизової оболонки, ляміна пропрія мукоза, розташовується безпосередньо під епітелієм і вдається в останні виступами мікроскопічних розмірів, які називаються сосочками папіллі. У пухкій сполучній тканині даної пластинки розгалужуються кровоносні та лімфатичні судини, нерви, є залози та лімфоїдна тканина. Залози слизової оболонки є комплексом епітеліальних клітин, що занурені в підлеглу тканину. Слід зазначити, що вони проникають не лише у власну пластинку слизової оболонки, а навіть у підслизову основу. Залозисті клітини виділяють слиз або секрет, необхідний для хімічної обробки їжі, а також для захисту самої слизової оболонки від впливу ферментів та вмісту. Залози можуть бути одноклітинними або багатоклітинними. До перших відносять, наприклад, келихоподібні клітини слизової оболонки товстої кишки, що виділяють слиз. Багатоклітинні утворення виділяють спеціальний секрет, слину, шлунковий або кишковий соки. Глибоке проникнення кінцевих відділів залоз у слизову оболонку сприяє їхньому вираженому кровопостачанню. Багатоклітинні залози слизової оболонки відрізняються формою, розрізняють трубчасті у вигляді трубки, альвеолярні у вигляді бульбашки та альвеолярно-трубчасті змішані залози. Лімфоїдна тканина. Лімфоїдна тканина у власній пластинці слизової оболонки складається з ретикулярної тканини, багатої на лімфоцити. Вона зустрічається по ходу кишкової трубки у дифузній формі або у вигляді лімфоїдних вузликів. На цьому зображенні тонкої кишки якраз добре візуалізуються згадані вузлики. Останні можуть бути представлені одиночними лімфоїдними вузликами, нодулі лімфоїди солітарії, або груповими лімфоїдними скупченнями, або лімфоїдними скупченнями лімфоїдної тканини, це групові лімфоїдні вузлики, нодулі лімфоїди агрегаті. І ще одне зображення, вже вам знайоме, але вже на прикладі схеми пошарової будови товстої кишки, і ми тут чітко візуалізуємо поодинокі лімфатичні вузлики у власній пластинці слизової оболонки товстої кишки.
Наступна – це м'язова пластинка слизової оболонки, lamina muscularis mucosa. Вона розташована на межі з підслизовою основою і складається з одного-трьох шарів гладких м'язових клітин. У слизовій оболонці язика, піднебіння, ясен, мигдаликів такі гладком'язові клітини відсутні. Підслизова основа. Підслизова основа теля субмукоза лежить на межі слизової та м'язової оболонок. У більшості органів вона добре виражена, досить рідко слизова оболонка знаходиться безпосередньо на м'язовій оболонці, тобто підслизова основа слабо виражена. Підслизова основа відіграє важливу роль у конструкції стінок порожнистих органів. Вона забезпечує фіксацію слизової оболонки, утворює складки слизової оболонки. Ось дивіться, на цьому слайді ви чітко можете побачити колові складки 12-палої кишки під час проведення ендоскопічного дослідження, а також колові складки порожньої та клубової кишки. Тобто, в якійсь мірі все дуже просто. Якщо виражена підслизова основа, є складки, і навпаки, не виражена підслизова, складки відсутні. За будовою підслизова основа є сполучною тканиною, в якій розташовується підслизове, судинне, артеріальне, венозне та лімфатичне сплетення та нервове сплетення. Сполучна тканина має високу механічну міцність. Слід зазначити, що підслизова основа міцно пов'язана з власною та м'язовою пластинками слизової оболонки та пухко з м'язовою оболонкою. Завдяки цьому слизова оболонка здатна зміщуватися по відношенню до м'язової оболонки. Отже, давайте собі проговоримо декілька основних тез щодо значення слизової оболонки. Насамперед, епітеліальна вистілка і слиз, що виділяється залозами, здійснюють механічний і хімічний захист органів від шкідливих впливів. Скупчення лімфоїдної тканини у вигляді вузликів або складніше влаштованих мигдаликів відіграють важливу роль у біологічному захисті організму. Скорочення самої слизової оболонки і слиз, що виділяється, полегшують транспорт вмісту порожнистих органів. Секрети залоз слизової оболонки – це слиз, ферменти, травні соки, конче необхідні, будучи каталізаторами або компонентом основних процесів обміну речовин в організмі. І нарешті слизова оболонка низки органів травної системи здійснює всмоктування поживних речовин та рідин. У цих органах поверхня слизової оболонки суттєво збільшується за рахунок складок, ворсинок та мікроворсинок. Наступна оболонка – це м'язова оболонка туніка мускуляріс. Це середня оболонка у складі стінки порожнистих органів. У більшості випадків вона представлена двома шарами гладкої м'язової тканини, що мають різну орієнтацію. Перше – це є коловий шар стріатум циркуляре, розташовується всередині безпосередньо за підслизовою основою, і зовнішній поздовжній шар стратум лонгітудинале. На цьому слайді ви бачите схему будови тонкої кишки, де ви чітко візуалізуєте два шари м'язової оболонки, а саме це коловий шар стратум циркуляри, який розташовується більш глибше безпосередньо за підслизовою основою, та зовнішній поздовжній шар стратум лонгітудинале. І ще одна схема, це схема тонкої кишки, де ви так само чітко візуалізуєте два шари. Перше – це є коловий шар стратум циркуляри, який розташовується, як ви вже знаєте, більш глибше, і тут от чітко видно безпосередньо за підслизовою основою, і зовнішній шар, це поздовжній шар стратум лонгітудинале. Для м'язової оболонки також характерна певна органоспецифічність. Вона стосується особливостей будови м'язових волокон, кількості їх шарів, розташування та ступеня виразності. М'язові волокна у складі стінки порожнистого органу за будовою частіше гладкі, але можуть бути і поперечно смугастими. Наприклад, вивчаючи стравохід, ви побачити, що верхня третина стравоходу представлена, власне, поперечно смугастою мускулатурою. Гладка м'язова тканина, що утворює м'язову оболонку порожнистих органів, з функціональної точки зору відрізняється від поперечно смугованої м'язової тканини. Вона наділена автоматизмом, скорочується мимоволі і повільно. Гладком'язові волокна мають багату інервацію і добре кровопостачання. Кількість шарів м'язових волокон у деяких органів зменшується до одного або збільшується до трьох. От в останньому випадку, крім поздовжнього та циркулярного шарів, формується косий шар м'язових волокон. Наприклад, ви це зустрінете, коли будете вивчати анатомію шлунка. У деяких місцях гладком'язові волокна циркулярного шару концентруються і утворюють при цьому сфінктери, замикаючі пристрої. Сфінктери, вони регулюють просування вмісту з одного органа до іншого. Як приклади можна назвати сфінктер загальної жовчної протоки, сфінктер воротаря шлунка, або це пілоричний сфінктер, ще внутрішній сфінктер заднього проходу. Між коловим і поздовжніми шарами у складі м'язової оболонки розташовується міжм'язове судинне, це артеріальне, венозне та лімфатичне, плюс нервове сплетення. У кожному з шарів розташовуються власні судини, нерви та нервові закінчення. Слід зазначити, що в початкових відділах травної та дихальної систем, а також у кінцевих відділах травної та сечостатевої систем гладка м'язова тканина замінюється поперечно смугастою. Остання дозволяє виконувати керовані, тобто довільні дії. І який ми робимо висновок: функціональне призначення м'язової оболонки у складі стінки порожнистого органу зводиться до наступного. Перше, це є забезпечення тонусу стінки органу, тобто напруження. Друге, це можливість просування та перемішування вмісту. І третє, це скорочення або розслаблення сфінктерів.
І наступна оболонка, остання оболонка – це зовнішня оболонка. І ось зовнішня оболонка у складі стінки порожнистих органів, вона представлена або адвентиційною оболонкою, туніка адвентиція, або серозною оболонкою, туніка сероза. Адвентиційна оболонка, туніка адвентиція, є у тих органів, які зрощені з тканинами, що їх оточують. Наприклад, це є глотка і стравохід, це може бути 12-пала кишка, трахея і бронхи, сечоводи. Ці органи не можуть зміщуватись, оскільки їх стінки фіксовані до навколишніх тканин. Адвентиційна оболонка побудована з волокнистої сполучної тканини, в якій розподіляються судини та нерви. Наступна – це серозна оболонка. Порожнисті органи, які більш є мобільними, рухомими і здатні змінювати своє положення в тілі людини і об'єм, в якості зовнішньої оболонки мають серозну оболонку туніка сероза. Серозною оболонкою покриті, наприклад, шлунок, тонка кишка, частини товстої кишки і частини сечового міхура, селезінка тощо. На прикладі будови стінки тонкої кишки коротко розглянемо будову серозної оболонки. Отже, серозна оболонка, туніка сероза – це тонка прозора пластинка, основу якої також становить волокниста сполучна тканина, покрита ззовні одним шаром плоских клітин мезотелієм. За допомогою підсерозного шару теля субсероза, що є пухкою сполучною тканиною, серозна оболонка з'єднана з м'язовою оболонкою. У підсерозному шарі знаходяться судини та нервове підсерозні сплетення. Вільна поверхня серозної оболонки у нормальному стані гладка, блискуча, зволожена серозною рідиною, а серозна рідина утворюється шляхом транссудації з капілярів з підсерозного судинного сплетення.
Серозна оболонка в складі стінки порожнистого органу виконує розмежувальну функцію, тобто запобігає зрощенню органів один з одним при тісному контакті, та пластичну функцію, тобто здійснює регенеративну роль при пошкодженні. Основними різновидами серозної оболонки є очеревина, перитонеум, плевра і перикард. А як завжди, всім вам бажаю успіху і дякую за увагу.